Проблеми та успіхи реформи медицини було запропоновано розглянути на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2. Амбулаторія організована на базі Криворізької міської поліклініки номер 1, яка ще до недавнього обслуговувала до 12 тисяч населення мікрорайону Всебратський 2, військового містечка номер 35, мешканців Миколаївського шосе та КДЗ. Відтепер отримувати медичні послуги у новоствореній амбулаторії загальної практики номер 2 будуть 2200 маленьких пацієнтів та 9550 дорослих.
Принято решение о том, что организовать здесь амбулаторию семейного типа и оставить поликлинику с узкими специалистами. Первый этаж практически отдан под амбулаторию, и все условия для того, чтобы обслуживать качественно население, у нас есть. Прием семейного врача, прием педиатра, прием акушер-гинеколога, это все входит в работу амбулатории. А у поликлиники узкие специалисты, это рентген-служба, лаборатория, ну и все, невропатолог, хирург, окулист, массажный кабинет, физотделение.
Амбулаторія номер 2 – одна з шести амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6. Поки що тут працює лікар-педіатр, два терапевти, лікар-акушер-гінеколог, діє денний стаціонар на 5 місць та імунологічний кабінет. Один лікар навчається на курсах сімейних лікарів, тож незабаром обслуговуватиме 1500 пацієнтів.
Семейный врач по своему квалификационному, так сказать, статусу будет замещать очень многие направления. Во-первых, это он будет и врачом-педиатром, и врачом-терапевтом, и проводить первичный гинекологический профилактический осмотр. Он будет владеть, обязан владеть многими манипуляциями, то есть в первую очередь это малые хирургические операции, это и работа лор-врача, то есть то, что в принципе и сейчас ему очень близко, и работа врача-окулиста, травматолога, то есть это широкая направленность работы врача. Функции первичной медико-санитарной помощи и амбулатории семейной медицины. В каждого врача входит лабораторное обследование, это общий анализ крови, тройка, общий анализ мочи, кровь на сахар и моча на сахар.
Серед проблем – недостатня укомплектованість кадрами. Втім, стимулюватимуть і заохочуватимуть лікарів на перехід до сімейної медицини доплатами за якість та обсяги медичних послуг. Але і вимагатимуть від лікаря загальної практики більшого.
Предусмотрено что? Если у вас в семье есть, вы знаете, что семейный врач на участке, какая бы проблема вас ни коснулась, вы, в общем-то, всегда пойдете к своему семейному врачу. Семейный врач должен оценить ситуацию по мере своих возможностей и, значит, и квалификационных качествах, оказать вам необходимую помощь. И в том случае, если он видит, что его квалификации и на данном этапе, в общем-то, недостаточно, и он нуждается в поддержке и консультативном осмотре своих старших коллег, Он тогда вас направляет по направлению на консультацию к Владимиру Михайловичу, допустим.
Пацієнти ж від нововведень очікують змін на краще. Поки що ж, зазначають, не розібралися з особливостями нової медицини.
Ну, хотел, чтобы очереди меньше было. Обслуживание, конечно, на высшем уровне было. Ну, вроде все нормально, прекрасно, чего опасаться да нечего.
Нова апаратура, сучасне лабораторне обладнання, транспортне забезпечення та максимальне наближення до пацієнта – ці позитивні зрушення вже відчули на собі мешканці Саксаганського району, яких обслуговує амбулаторія номер 5, що по вулиці Кустанайській. Там же прийом веде сімейний лікар. Загалом же в Кривому Розі працює 12 сімейних лікарів. У поточному році планується перенавчити ще 100 медиків, а інформаційну кампанію щодо реформ у медичній галузі продовжуватимуть і надалі.